Вітаю, друзі! Початок листопада. Розпочали підготовляти ділянку під посадку промислового саду фундука. Почали орати поле сьогодні. Йде досить непогано. Ось діляночка в якому стані зараз. І після того, як пройшлися плугом, досить так непогано, як на перший раз. Тут на даній ділянці ріс ріпак. Після збору ріпака залишилося таке досить потужне бадилля і перейшлися сьогодні плугом. Ось дивіться, який результат. Завершили перший етап по підготовці ділянки під посадку фундука. Зорали всю ділянку. Коротко про підрахунок на даний момент. Будемо підрахунок вести на один гектар. В середньому ми витратили вісім годин робочих і в районі вісім, вісім літрів десь палива. Поки що земля чуть-чуть ще мокрувата. Наступним етапом, скоріше всього, що будемо проходити ще культиватором і після цього вже будемо робити розмітку. Старалися проходити десь так глибиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Місцями йшло десь на таку глибину, місцями, де була чуть твердша земля, де були колії, то йшло чуть-чуть менше. Але, в принципі, результат непоганий. Думаю, цього буде достатньо для того, щоб в подальшому фундук себе чудово почував. Основне, що ми зверху цей ріпак, це всю, весь бур'ян перевернули донизу. Через зиму воно ще перегниє ще. Так що буде, думаю, все нормально. Через декілька днів будемо приступати до вирівнювання культиватором поля і в подальшому вже будемо приступати до розмітки.